Режим харчування змінюється відповідно до пори року, і це пов'язано з тим, що дозрівають овочі, фрукти, і ми більше споживаємо зелені в харчуванні. Взимку у нас раціон певною мірою обмежений тим, що є заготовлено, хоча це було актуально в минулому, на даний час, в принципі, такої різниці суттєвої немає. Що стосується самих гастрономічних вподобань, то ми, як лікарі, бачимо у пацієнтів, які до нас звертаються, що з настанням теплої пори року, весняного періоду, літнього періоду, багато пацієнтів говорять про те, що було бажання їсти салати, було бажання їх чимось заправляти, багато овочів, фруктів, фруктових салатів. А також особливість є в тому, що людський організм потребує більшу кількість споживання рідини. Щодо особливостей харчування влітку, а також весною, то можу сказати наступне. Після зими в період авітамінозу є природня потреба людини споживати овочі, фрукти, різну зелень, а також споживати багато, можливо, фруктових відварів і так далі. Яким чином воно впливає на здоров'я людини? В першу чергу потрібно пам'ятати, що ранні овочі та фрукти, а також овочі та фрукти, які продаються на початку літа, вони можуть мати в собі велику кількість нітратів, а також стимуляторів росту, пестицидів, гербіцидів і так далі. Сподіваюся, що контролюючі органи, які на ринках контролюються, вони виконують свою функцію і таких отруєнь буде все менше і менше. Однак ситуація на даний час є такою, що отруєння реєструються різні і не тільки пов'язані з хімічними агентами. Ми стали дуже такими вже людьми 21 століття, часу не маємо на приготування, користуємося вже придбаними салатами. Варто звернути увагу на розкладках, де ми купуємо в супермаркетах, щоб цей салат був справді свіжим, тобто не підв'явшим зеленими частинами рослин, з нормальним виглядом, який об'єктивно свідчить, що він є свіженький. Не варто соромитися запитати про час приготування цього салату і пам'ятати, що термін зберігання 3, максимум 6 годин в холодних умовах, тобто це температура 4 градуси. А коли ми говоримо про харчування влітку, ми повинні пам'ятати про такі особливості. Це збільшена кількість, збільшена потреба в рідині у нашому раціоні. Це пов'язано з тим, що людина більше випаровує рідини, більше рідини втрачає. Тому, коли ми говоримо, що 1,5-2 літри для зими – це нормальна кількість спожитої рідини, то для літньої пори це збільшується до 2,5-3 літрів. При великому фізичному навантаженні до 5 літрів рідини. Яким чином практично застосувати цей механізм? Ну, до прикладу, у мене на робочому столі завжди є стаканчик з водою, який мені допомагає нагадатися про те, що я не зробив ковток. І коли я згадую, то коли я його бачу, я постійно згадую і п'ю воду протягом всього робочого дня. Так само пропоную робити і в домашніх умовах, в місці, де постійно перебуваєте, чи це кухня, чи це кімната, чи це, можливо, робочий кабінет, чи спальня, в залежності, де час проводите, чи на робочому місці. Постійно має бути вода в активній увазі. Тобто, аби глянувши, ми згадали, що ми ще не споживали її сьогодні.